Добрий день, любі діти! Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Сніжинки – чарівні супутниці зими, завжди різні і неповторні. Які вони? Легкі, пухнасті, гарні, білі, мережевні і зовсім не схожі одна на одну. Давайте зараз ми з вами перетворюємося на сніжинок. Падає пухнастий сніг. Ми сніжинки, що летять і кружляють у повітрі. Нам легко і радісно. Весело подуває вітерець, немов грає музика. Кружляєм, танцюємо. Хочеться літати, бути невагомими, радіти. Діти, а ви придивлялись коли-небудь до сніжинок? Вони всі різні і не схожі одна на одну. У кожній сніжинки свій візерунок, своє мереживо. А робити сніжинку ми будемо технікою витинанка. Витинанка – це вид українського народного декоративного мистецтва. Витинанки виготовляються з допомогою ножиць. Матеріалом для витинанок є папір, білий або кольоровий. Витинанку використовували для прикрашення стін, вікон, каминів, печей. Вони тісно пов'язані із святковими обрядами, звичаями народу. Паперові витинанки придатні в умовах сучасного міста. Вони застосовуються як новорічні прикраси вітрин і вікон. Для роботи нам треба сьогодні аркуш паперу, два олівчика та ножиці. Візьміть лист А4 і складіть його навскіз так, щоб вийшов у нас ось такий трикутник. Потім зайву частину відріжемо. Одержаний трикутник складіть вдвічі, ось так. Щоб знову вийшов трикутник, але меншого розміру. Зверніть правий кут в центр фігури.
Потім те ж саме виконайте з лівим кутом трикутника. І відрізаємо ножницями виступаючі частини, щоб вийшла рівна фігура. Де у нас більший згиб, малюємо візерунок олівцем або ручкою. Ми сьогодні зробимо самий простий візерунок. Покладемо ось так олівчик та проведемо лінію. І почнемо робити ось такі лінії. І починаємо вирізати по контуру. На цьому етапі прийдеться додати зусиль. Тут можемо зробити ось так гостренько. Розгортаємо. Ось така вийшла в мене сніжинка. Фантазуйте, у вас все вийде. Чекаю на ваші сніжинки. До зустрічі, діти! Пока-пока!